Ці останні дні перед Різдвом ми читаємо це Євангеліє про ці Євангелії про те, що відбулося перед народженням Ісуса. Ми бачимо, що це все не було таким легким, таким зрозумілим. Але в цьому, в цих подіях перед народженням Ісуса було дуже багато присутності Бога. І завдяки тому, що Марія, Йосиф, вони були, можемо сказати про Марію особливо, що на сто відсотків була відкрита на Бога. Тому що що нас закриває на Бога? Це наші гріхи. Марія не мала гріхів, і це означає, що вона повна благодаті, тобто повністю мала відкрите серце на любов Отця Небесного і очікувала на Спасителя, як би це важко не давалося, не, не розуміючи. Три такі етапи е, можемо побачити в цьому Євангелії від Луки. Перший етап – це благовіщення, коли ангел приходить е, до неї, е, щоб принести цю добру новину, що вона стане матір'ю Бога. Далі другий етап – це служіння Єлизаветі. Вона після благовіщення йде служити, йде допомагати своїй родичці Єлизаветі, яка вже на шостому місяці вагітна, є в похилому віці. Тобто благовіщення штовхає її до того, щоб служити, щоб ділитися любов'ю з іншими, бо служіння – це ділення своєю любов'ю, ділення своїм серцем з іншими людьми. І потім третє – це те, що ми чуємо сьогодні, після цієї зустрічі з Єлизаветою, їхня розмова, Марія видає цей гімн величання, з її серця лине це слово прославлення Бога. Тобто благовіщення, служіння і далі величання Бога. Можна сказати, що це три етапи, і всі три є молитвою. Перше благовіщення – це слухання. Там Марія майже нічого не говорила, або дуже мало говорила з ангелом. Більше він говорив до неї, а вона слухала. Можемо теж сказати, що в, то, в тому періоді були активні її вуха, вуха серця, де вона відкрита на Бога, слухала, що Бог їй говорить. Далі другий етап – це її дії, її руки, якими вона служила, ноги, ну тобто все її тіло, душа, серце, все було спрямоване на дії служіння.
І третє – це прославлення Бога, це її серце повне любові до Бога, яке величає і прославляє Спасителя і Творця. І це все є молитва. Всі ці три етапи – це молитва. Слухання Бога – це молитва, дії, служіння – це молитва, і прославлення Бога – це молитва. Хоча ми би часто так могли сказати, що молитва – це коли ми говоримо, це коли ми прославляємо Бога, молитва – це коли ми просимо. Але чи дійсно є це молитва, коли ми називаємо Богові цілий ряд або цілу літанію наших різних прохань, коли наша молитва – це знак Христа, і потім: Боже, мені треба, мені треба, мені треба, така ситуація, це важко, там хвороба, там хтось помер, прошу тебе, прийми до свого царства, там е, виріши цю проблему чи цю справу і так далі, і закінчили молитву знаком Христа. Чи це дійсно є молитва? Молитва – це слухання Бога. Молитва теж це наші дії, коли ми служимо, це теж ми в такий спосіб молимося, бо ми несемо Бога іншій людині. Ми ділимося своєю любов'ю, яку отримали від Бога. І це теж молитва, бо якщо ми це робимо на славу Божу, для користі людей, для користі тих, кого ми зустрічаємо, так як Марія пішла до Єлизавети, їй служила, то вона цим теж прославляла Бога. Якщо ми робимо навіть найпростіші, найменші якісь справи, але з любов'ю, то ми цим молимося, ми цим прославляємо Бога. Ну і, звичайно, не можемо ми на цьому зупинитися, щоби тільки робити, служити, але мусить бути цей час, коли ми, е, коли ми є віч-на-віч із Богом, коли ми Його величаємо, коли ми є з Ним, коли є тільки для Нього і можемо і слухати Його, і прославляти. Таким мав би бути план на кожен день в нас, тому що таким був план життя Марії. Вона слухала, служила і прославляла Бога. Маємо ще ці кілька днів Адвенту, далі маємо період Різдва і маємо ціле життя, скільки нам ще Бог приготував цього життя. Спробуймо так свій день спланувати, щоб ми слухали Бога, потім вміли служити тим, до кого Бог нас посилає, і прославляти Бога, дякувати Йому. Амінь.